Так, ми виходимо знову в ефір, приїхала поліція, зараз будемо.
Я вам все пояснив.
Да? <clears throat> Хочемо написати заяву, щоб цей конфлікт вирішений був у мирний спосіб, тому що ми, люди, між собою маємо розібратися. Хлопці приїхали. Доброго дня!
Доброго дня. Доброго. Це викликала я вас.
А чого ж трубку не берете?
А чого ви не дзвонили? Ми ось стояли, дивіться.
Ну, ви подивіться, дзвонили вам чи ні?
А ча, ні, не, а, ну дзвінка не було.
Ну, я ж не дзвонив.
Я перепрошую вас, дзвінка не було. Ні, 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 бо всі би стояли, ми чекали вас.
Раїса Петровна, так?
Ні, я не Раїса Петровна, я вам сказала, що я Зінаїда Степанівна. Так було сказано вам в телефон.
Степанівна?
Зінаїда Степанівна без прізвища.
Ну, можливо, можливо.
Значить, пояснюємо ось що. Ми представники цього будинку мешканців. І питання ось в чому.
Угу.
От у нас є законний документ на усю цю землю. От.
Дядь пана, ви би записали патруль.
От.
Хто що?
Дивіться. Ось цей кусок землі. Ось наш будинок, дивіться, Рожкової 5. Ось це сам будинок, а ось ця земля. Ось вона і ось вона. А от це замовник цього будинку, а оце підрядчик. Коли починали вони будувати, вони пояснили нам, що вони нашу землю беруть тільки для складування. Забрали з наші всі, вибивалка тут була, лавочка, щоб складувати те, що ви вибиваєте. Пояснювали нам гарно.
А ви замовник, так? Да?
Ні, ні, ні.
А, це ви разом.
Да, це да.
А, все.
Нам пояснили, що ми закончимо і все вам приведемо в порядок. Тепер, коли нас немає тут, вони повстали прокладати звідти дорогу вже тепер під самими вікнами. Ми з забудовником розмовляли і говорили: любі друзі, коли ви починали будівництво, ми вам казали, воно не відповідає ніяким будівельним, санітарним, ніяким нормам.
Норма.
Ви були довольні і казали, вас це устроїть. Тепер подивіться, вони собі там роблять газончики, дитячі площадочки, площадочку для мусора, все для панства. Під час війни стратегічний об'єкт, але хрен з ним, вони мені не потрібні. Ми сьогодні не дозволяємо їм брати, лізти у то під самі вікна. Якщо ви вже так по-наглому лізете, сипете ці мільйони, то сипте вже їх хоч ось там. Ось там. І пояснюємо, ми в тої людини, яка є підрядчиком, яка сховалася. Він не хоче нам ні документи показати, нічого, обзиває нас, що ми ніхто тут ніяк. Так як ми не дамо будувати, у нас зараз буде з ними конфлікт. Ми станемо під колеса. Поясніть цій людині, запитайте в нього, ви влада, хай він пред'явить документи на дозвіл на забудову. Він нам не хоче, а вам владі має право, йдіть, запитайте, будь ласка, в них документи.
Бо інакше, я говорю, тут буде драка. А ще ми в кінці кінців нас рветься терпець, тому що вони дозволів не мають, зміну в законодавство і в рішення влади про виділення нам цієї землі не мають, тому що з самого початку ми них вимагали. Покажіть нам документ, і ми його оспоримо через суд. Да?
Угу.
Є зміни, а ми тоді доведемо, що це незаконно. Ні. Вони розуміють, що законом цим шляхом вони не зроблять. Не зроблять. Документів нам ніяких не дають, заявляють, що ми тут ніхто, і звати нас ніяк ніхто. У мене от є документи, я старший цього будинку. Чому у нас під самим, і дивіться, не просто, а у нас один колодець, да? От, водопровід, от, і ось
Ну, другий.
Да.
Один колодязь, другий, вон площадка була.
другий, от під самі колодці. Під самі колодці вони в нас поставлять собі, зроблять дорогу з усіма зручностями. А ми ніхто.
Це до цього будинку вони
От, да, це от забудовник. От, хай підійде до прораба і хай вам пред'явить документи, що він їх має. Ви влада, ви маєте право. Просимо вас це зробити.
А скажіть, будь ласка, ви окрім поліції зверталися в органи місцевого самоврядування?
Чому не звертались? Звертались, ми звертались до нашого депутата Дубовського.
Угу.
От, ну, допомоги ми не бачимо. От, вона, правда, я їй дзвонила, питала, яка допомога. Вона була в відпустці, сказала, що після відпустки, ну так як воно робиться, продовжується робити, ми вирішили так, що вони нічого не вирішили і ми не цікаві.
Ну, а ще секундочку, нам щоб звернутися навіть до міського голови чи до новачка, їх зловити неможливо. Вони не на місцях, вони
Вони, да,
не заступників, не
приховують. Ні, вони ховаються.
ні, вони не пускають до себе на прийом. Ми ходили, нам сказали так, військовий цей час, да, військовий стан, у нас прийому
Да.
прийомів типа немає.
немає і не буде. І ще ми ходили до замовника. Замовник нас теж не прийняв. От ми з нею були на КПП їхнє, нам відповіли тоді, у нас військовий стан, ми нікого не приймаємо. Правда, сказали вони, що вівторок, якщо ви хочете дійсно, то можете прийти. Но коли до вівторка вже буде накатана дорога, що вкладені мільйони, що вони її будуть переривати, тож ні.
Це перше звернення до поліції? Заяву не писали?
Ні, ми перше звертаємось до них для чого? В них, от вони зараз всі робочі, вони зараз тут будуть спробувати. Ми станемо фізично не дамо, що буде?
Ну, заяву ви не писали ще по цьому.
Не писали, бо я говорю, що в нас відкрито такого конфлікту не було. По тій причині.
Ну, були тільки обіцянки з ваших слів.
Да.
Те, що вони вам наобіцяли.
Да. І ще ми розмовляли з представником замовника, бо вони хотіли взагалі там в двір нам і все. От подивіться, яку красу вони собі роблять, гляньте, по всім правилам, клумбочки, там площадочка до сміття, повна культура, а нам повний срач і свинарник, і більше нічого. І під самі вікна, і під колодці, де в нас є, проходить вон магістралі, і мені інтересно.
Бо з нами хамить, а від вас тільки сховався і сидить, там вже йому не треба виходити.
Ні, та щас підемо поспілкуємося, що він пояснить.
Ходіть, будь ласка.
Ще дивіться, ще хотіла звернути увагу, тут оця асфальтована доріжка була, вона була до смітників, люди ходили, вона зараз в болоті.
Угу.
Чи забудовник потім її доведе до ладу, чи ні, теж питання.
Ні, так залишить. Нашому вкладати гроші.
Так, підемо з ним поспілкуємося.
Пішли?
Побудьте, щоб не було конфліктів, ми почули вашу сторону.
Хорошо. Хорошо. У нас прохання, ви подивіться в них, хай він вам дасть рішення про виділення.
Запитаємо, я ж кажу, ми почули вас, зараз
Хорошо. Добре.
Ну ми б теж хотіли бачити документи.
Добре, хай він пред'явить їх і дай дасть нам на ознайомлення.
От бачите, щоб не було конфлікту, йдуть зараз пошепочуться. <laughs> Він скаже те, що йому треба, вони почують, що їм треба.
Ні, нехай нам пред'являть.
<laughs> І питання вирішено не буде.
Ми ж маємо право.
Ну дивіться, я згадую радянські фільми, да, коли була міліція, нам показували, як це чітко все вирішувалося, по справедливості. Аж дух захватувало, і от гордість розпирала, що в нас такі органи славні, які служать народу. А зараз хлопці вроді по-хорошому розмовляють, але результат, я от не вірю, що буде на користь мешканців цього будинку. Воно буде на користь тих, хто має силу, а не тих, хто має справедливість, честь і гідність. Понімаєте, от що відбувається.
Хто?
Народ у нас дружний. Ми ж ніхто не проти, щоб ті мали квартири, житло. Хай мають, всі повинні мати своє житло, але не за рахунок інших людей. Воно має робитися таким чином, щоб всі були задоволені. Ну, в нашій Конституції ж сказано, що життя людини має найвищу цінність.
А, звісно, сюди.
І все для людей. А тут, виходить, поділили на сорта. І хто це робить? От ті, які хитрі, ті, які відчувають владу, які зневажають людей бідних, похилого віку, людей, які не мають за себе за спиною захисту. А ми, по суті, беззахисні. Ну, от народ стоїть собі, ну от бачите, із будинку мало хто виходить теж. Люди байдужі в основному. І це проглядається сплош і рядом. Ну, от вони розмовляють.
Я знаю.
Він щось пояснює. Ну, це не є прораб будинку, це є представник по дорогам, він так мені сказав, я з ним розмовляла. І він не має ніякого відношення до забудови. Ну, виконує то, що замовлення, яке йому сказали.
Змінити.
Я впевнена, що по всій Україні відбувається таке.
Музику не питання.
По всій Україні.
Ми станемо через суд,
І народ думає, куди дивиться влада. Ну, от підемо до Зіни Степановни, що вона говорить.
рішення вносити, а нагло забрати потім узаконити. Суспільна дорога буде називатися. І все. І що ти попреш проти суспільної дороги? А ти будеш платити, як і платиш вже 3 роки.
За прибудинкову територію.
Да. За прибирання і за косіння, спишуть на нас бензинчик чи там диспаливо, заробітну плату, амортизацію, от, прибирання, все, віники, все спишуть на п'ятий будинок, а забудовник буде гарно користуватися. Вже як робиться 3 роки.
Да, тобто виходить, що територія прибудинкова до цього будинку належить, а все, що тут буде робитися, і оплачувати буде цей будинок, а робиться все для цього будинку. От що виходить. Тобто, ну, тут Злочин на злочин, <laughs> виходить. Ну, подивимося зараз, що поліція скаже. Зі Степана, треба написати в заяві, що?
Що?
Конкретно, що ви хочете пред'явити, треба подумати.
А що тут?
Проти чого ми? Проти дороги ось тут.
Територію зайняли, там, считай, вони зайняли. Далі не восстанавливають вибиваловку. Асфальт повинні зробити, восстановити.
Привести в первинний порядок нашу територію і все.
Да. Віддати. Вон наша територія, вон наша територія.
Таке, як вона була. Хай домовляються, чого вони. Є військова частина, земля належить міській раді.
Ну, да.
Хай домовляються з розумною міською радою, посунуть того забора і зроблять собі виїзд на ту сторону. От ми не хочемо давати свою. Сюди долізли і по прямій, і туди. Що ж, вон, це ж міської ради, є рішення, документи міської ради, що оця територія в розпорядженні міської ради, а військова частина її орендує. Все, хай від орендатора кусок віддадуть їм, і вся радість. І ми не маємо ні до кого претензій, ніяких.
Все, ніяких бумаг не показуєте.
Ну, от виходить, що всі конфлікти починаються з дрібниць, і люди в основному думають, а ладно, хай буде вже як буде.
Все, де бумаги, не без бумаг виїхав.
А ці дрібниці переростають у великі конфлікти. Тому що все починається з маленького. Якби зразу починали говорити про дрібниці, люди виходили, не були байдужі, то би не доходило до того, що зараз відбувається. А це байдужість. Моя хата з краю, нічого не знаю. І це прослідковується скрізь і сплошь і рядом. Ну, от зараз він розказує, він зараз розкаже свою точку зору, і вона буде правильна. А ми розказуємо свою точку зору, вона теж правильна. А поліцейським що робити? Як розсудити? Ну, приймуть бік той, який буде старший по званню.
Юрочка мені каже, то дом для СБУ, він каже.
Налякає їх, що дом СБУ.
Тож я за що й кажу.
Ні, ну а теж, а що таке СБУ? Ну це такі самі люди. Ну да, ну посада в них інша. І що?
Приватна компанія така сама, як і всі інші, і на базарі, і на тому.
Ну. Тобто створена якась така ілюзія, що якщо СБУ, то це кінець світу, треба боятися падати на коліна і лібізати перед ним. Ну це ж такі люди, як і ми. В них задача.
І да, охороняти нас, і державу охороняти, і ми їм платимо гроші.
Да. За це. А виходить, що вони ще й просто <laughs> проти той, хто їх годує, вони в ту руку кусають, виходить.
Пугало.
СБУ так це за порядок дивиться.
Да, так виходить, що СБУ за порядком дивиться, тільки того порядку нема.
Да. Підрозділ, який повинен слідкувати за дотриманням законодавства, сам нагло його порушує. От вам і вся влада.
Мені розказує, що ми не дали в двір поїхати, що ми не дали в двір поїхати на свою на територію.
І говорити, що вони не знають, це неправда. Все вони добре знають. Таня, напевно, виключай, бо дуже довгий вже ефір, ніхто не буде нас дивитися.
Ні, я тільки почала, тільки що. Ну зараз поліція підійде, поговоримо з поліцією, що вони скажуть.
Ніякі бумаг не показують.
А чого він показує?
Да, бумаг ніяких не показують, тільки балачки, бачите.
Бо немає. <laughs> Ну
Ну, підтвердити
Він
немає.
нема чим, да.
розказує, що це.
Він зараз розкаже, що вони в замовника, а не в нього.
Ну, да.
Ну хай розкаже, що вони в замовника.
Ну, дивіться, якщо все чесно, справедливо, значить має бути документ, має бути підписаний відповідальною особою.
Ми вівторок підемо до нього, хай покаже замовник.
А ми зараз не можемо знайти, хто відповідальний, тому що все приховується. І поліція зараз не візьме тих документів, бо він не надасть.
Він їх немає.
А може і немає, може їх приховують.
Немає. Ну як нам весь час приховують, не дають. А був представник благоустрія міста, який перевірив, що в них немає дозволу на роботи тут.
От, будь ласка, от вам і конфлікт, то треба писати, да.
От і конфлікт, да.
То давайте в заяві цей.
В них немає. Інспектор з благоустрою міста був в серпні місяці на наш виклик. Він перевірив, в них немає ніяких документів, дозвіл на розробку цієї території.
Ну, то треба поліцейським це зараз сказати, написати в заяві. Хай пишуть заяву. Що все відбувається без дозволів. Ну, а що?
А не я взагалі для чого я їм заяву? Я зафіксований виклик, зафіксовано, попереджено, що ми не дамо будувати, попереджено. Якщо буде спроба наїзду будівельним транспортом, хай попробують, це вмисно буде, вмисний злочин. Я на своїй території, хай попробують. От стану як пам'ятник і буду стояти. По черзі. Мешканці будинку по черзі. От один стане і все. І на тому роботи і здача будинку в термін не буде. По-хамськи і ми так само, і не буде здачі.
Вони її тоді взагалі.
Бо жоден водій не захоче на мене їхати, бо йому буде кримінальна справа. А попробує до мене дядько лізти бити, я візьму цей балончик і пирсну в очі.
Я розкажу мені, що дом безплатно строїть, що на балон гроші
Так, номер машини 6540. Я хочу засняти патрульна машина, яка приїхала. Ось ця. Це сьогодні, 21 жовтня.
А не їхні функції охороняти нас.
Ну, йдуть до нас, зараз будемо питати, що. Дивіться, тут ще приїжджали в серпні місяці.
Ви нам щось поясните?
Ну, так як нам пояснили, що друг до друга, ну, це забудовник по будинку. Це компанія Араме. Вони, так як нам пояснили, між собою
А вони вам документи надали?
Ну,
по дорозі, так він до дороги до цього не мав відношення.
Да? А то на якій підставі він її будує, як він не має до неї відношення?
Це не він, будує інша організація.
Почекайте, послухайте, є таке поняття замовник. Замовник. Є таке поняття замовник. От хай він показує документи вам, представнику влади. Хто замовник? А замовник, от він перед вами, будівельник. О, замовник.
От, а це підрядчик. Так от, підрядчик виконує те, що замовив йому замовник. Так от, я хочу попередити вас, як він вам не покаже ніяких документів, ми, мешканці будинку, будемо по кілька осіб виходити, станемо тут і буде конфлікт. Я не дозволю нікому по тій причині, що це моє повітря. Тут в нас були дерева, тут в нас була зелень, тут в нас от була клумба. От це моє, як скажемо, життєвий простір. А вони вам нічого не показують, бо в них немає нічого. Був тут представник благоустрію, в них дивився документи, в них нема нічого. Ми вас викликали не для того, щоб писати заяву, а попередити, що буде потім конфлікт фізичний. Ми не дозволимо. От для чого був вам дзвінок, ось для чого ви попереджені. А він вам зобов'язаний був пред'явити документи.
Зафіксувати сам факт цієї події, правильно?
Да, і не будемо, а для чого ви її не будете розглядати, нічого по ній приймати.
Заяву ви не будете писати. Ми не розглядаємо, ми патрульна поліція, ми при...
І приймати нічого влада відносно цього не буде, бо ви навіть як представник влади не попитали в нього документи, вам він їх не надав. Він вам словесно набрехав і радість.
Ні, я попитав, він сказав, у мене немає їх.
І він показав? Правильно, а на якій підставі він працює, як в нього їх немає? Він підрядчик. В нього всі повинні бути документи на руках згідно будівельних норм. От він згідно тих бумаг, законів, дозволів, санітарних, будівельних норм повинен їх мати. Бо він брехун, він бреше з першого дня. Ми підходили до них на початку і просили їх вирішити це питання полюбовно. Вони сказали так: ви нам ніхто і звати вас ніяк. Все, ми вас дякуємо. Все. Ви такі ж безсилі, як і ми. Спасибо.
Заяву запитую ще раз.
Ні, а для чого мені я вам буду заяву?
Ні, я вас запитую.
Не буду, не буду, немає змісту. У мене є зафіксований мій виклик вам. Все, не надо.
Ну, ваші обов'язки ж входить перевірити документи і з'ясувати конфлікт, правильно ж, правильно.
Для чого, да? Входи ваші
Ви їх не
Я
функції.
перевірите.
запитав, немає.
Все, дякуємо.
Відношення до цієї дороги я не маю. От його відповідь.
А хто має? Де той, хто має відношення?
Фірма Араме.
Ну, викликайте.
То хай фірма строїть.
Зіна Степановна, значить, як треба було наш майданчик забрати звідси, поставити туди, то він нам пообіцяв, що він отой майданчик переніс і тепер лишив все, що там куча болота, тепер дорогу робить.
То в нього було.
То він нам пообіцяв.
І документи були.
А зараз документів нема. І що наші колодці є, він казав, все восстановить. От вчора от асфальт дійшов, ми вийшли і кажемо, це наше, вон наша площадка, ви мали її поставити на місце. Вернути нам, бо ми за це платимо.
На що це насчитано за територію, все ми платимо квартирну плату.
Розумієте, згідно цього плану, оця от територія належить цьому будинку. Зараз люди платять за неї гроші.
Ми 2 роки платимо за нього.
А нею користуються інші. Ну, раз такий олігархат пішов, нас все за все платять, то люди хочуть знати, за що вони платять.
Вот їхній вот, це все наше.
Пойміть, а нам що робити? От дивіться, ми звертаємося до патрульної поліції, а само СБУ порушує тут всі правила. І ніхто ж не виходить з нами балакати. От чому біда, немає розмови. Нема сили правди, а є правда сили, чи як там навпаки. Сила зброї у нас.
Заяву не будуть писати.
Ні, ні.
Не будуть писати.
Не будуть.
А для чого? Ми звернулись, наш запит у вас зафіксований, як нам потрібно, ми прийдемо, просто запитаємо. Дайте нам про те, що ми до вас зверталися. І більше нам не потрібно нічого. Що толку, що я буду писати та гаяти свій ваш час, писати заяву. Вони
Ну,
Ну, ми не розглядаємо.
попробують на мене наїхати, послухайте, вони попробують на мене на інших наїхати, ми вас тоді викличемо. Буде драка, будете розбирати.
Ні, питань немає, ніхто ж не забороняє.
Во. Все.
Телефонуйте. А по заяві я вам просто кажу, що ми прийняти зобов'язані і передати в територіальний відділ поліції на розгляд.
Ну, скажіть. І що мені територіальний відділ поліції напише, як ви не бачили навіть документів?
Я ж не знаю, що він напише. Я думаю, що прийде якийсь чи дільничий і буде.
Та, не треба. Ми вам дякуємо. Дякуємо вам, а це буде просто відмазка.
бачите, що робиться? Люди не довіряють вже вам абсолютно.
А що довіряти?
Не конкретно
Відмазка.
Як можна довіряти поліції, як СБУ само нарушає?
вам, а поліції.
Це ж вищі органи влади. Ну як можна так довіряти? Кому довіряти? Сам собі вже не будеш довіряти. То що?
Да, забрали нас всю територію. Ми за нею платимо.
Я вам говорю
Вони думали, бо вони СБУ, їм все можна, звісно.
Казали, все відновлять, і все лежить, і вже дорогу роблять по нашому, де наша вибиваловка. Вже дорога буде.
І головне, домовляйтеся, у вас рада, там великий такий пропелер, начальник є новичок по ЖКХ.
Що можна казати?
Вон заборчик, відсовуйте, то ваша земля. Все, робіть собі навіть 10 проїздів, яке нам до того діло?
Ну, дивіться, от зараз конфлікт є, от у нас питання, документи покажіть, дозволи.
Немає ніякого.
Був архітектор, сказав, що дозволів немає. І все продовжується далі.
Це не архітектор, а представник благоустрою міста.
Що нам робити?
Да, він сказав, що прибув тут хтось приходив.
Благоустрою, так. Да.
Да, і що в них немає документів, і їм був припис. А на чого йому казати?
Сказав, що є. Сказав, що є. Ну,
Нехай покаже, як є.
Врет он.
до будинку відношення він має, по будинку не побудували.
Да, і все.
До дороги це зовсім, да.
Правильно, вони не мають. Ну, бо вона в нас в документах, вона в рішенні Хмельницької міської ради трудящихся від 1988 року.
Давай сюди.
Вот, і для того, І для того, щоб сьогодні попробувати його змінити, треба внести в те рішення зміни.
Пускай.
А ми те рішення оскаржимо через суд і заборонено. Тому вони розумно роблять. Навіщо давати нам привід для того, щоб звернутися до суду?
Ну, дивіться, ще питання до вас. От, виходить, в нас одна і та сама проблема, бо ми теж відвоювали шматок землі, там далі по Гастелло.
По всьому місту.
І люди, які тут працюють, вони повинні мати документи при собі на місце роботи. А вони говорять, немає. Чому ви ніколи не наводите порядок в тому, що ви не зобов'язані мати документи при собі? Наряди, розпорядження, договори, все, що в них є, а в них при собі нічого немає. Тобто, виходить, це люди самовільно прийшли і щось тут роблять. От я розмовляла з чоловіком, він каже, дай документ. Він не хоче зі мною розмовляти, бо я йому документ не показала. А як ми питаємо, де документ, він собі дозволяє нагло сказати, в нас нема. Де справедливість?
Дивіться, дана компетенція належить до дільничих офіцерів поліції,
До територіальних відділків поліції.
тому так і радимо написати заяву, яка піде, ваша територія, саме ця належить до ПЗВП Південно-Західного відділку поліції, відповідно передасться вашому дільничому, і він вже буде розбиратися з цим. У нас компетенції такої.
Після написання заяви ми все відвозимо, воно не йде в патрульну поліцію.
Ви... Ну, я зрозуміла, тобто нам...
Ні, ну вона вже якщо ми, от ми зараз напишемо заяву, впереді два вихідних. Вони сьогодні вкатають дорогу. Ми що, прийдемо з вами з відбійниками її рушити? Ні.
Ну ми її, я ж не можу вам.
А, все правильно. Тому послухайте, послухайте, мені нема...
Воно не йде до нас. Ми веземо, ви правильно сказали, ви зафіксували факт дзвінка.
Поняли?
Архіватор записав ваш виклик, все зафіксовано, буде зберігатися. Ну наша задача, колега моя каже, як патрульної поліції, ми приймаємо, бо ми зобов'язані, якщо бажає заявник писати заяву, ви написали, ми прийняли і відвезли до територіального відділку поліції. На кого там розпише керівник і коли це буде, в які строки?
Ну, писати будемо? То я говорю, писати для чого воно?
Як скажете.
Вони, якщо говорю, ми дозволимо, вони сьогодні накатають. І що? Чим нам допоможе поліція? Поліція нам відповість, звертайтеся до суду. <laughs> То в мене точно так же є документи, сфотографірую, звернусь до суду і буду чекати 3 роки, коли суд розгляне.
Да? Бачите, що виходить? Зупинити ми не можемо нічого негайно, да? Тому що треба документи. А поки документи будуть робитися, то все зробиться. <laughs> Парадокс.
Викликайте, буде ситуація, викликайте.
Звісно, ми так і зробимо. Ми вам дякуємо.
Гарного дня.
Все, буває.
І вам всього найкращого.
Дзвоніть, приїдемо, не ми, бо хтось інший.
Нам головне, щоб був зафіксований наш виклик.
Хтось інший.
Всього, більше нічого.
Гарного дня, тримайтесь.
Нас зафіксовано, що ви були, і ми вам вдячні.
Да, а полізуть сюди, камінця вон беруть і...
Да. А по лісу то вон є камінець, є скло в машині.
Тут же миритися вам треба.
А, не таким чином, миряться по-іншому.
Знайти якийсь. Ні, я маю в виду знайти якийсь компроміс, щоб було і вам добре, і
Послухайте. Правильно, це було потрібно робити на початку будівництва. Вони не хотіли вивішати план будівництва, ми вимагали.
В паспорті.
Да, послали нас лісом і сказали: "Мы только эту территорию возьмем про складирование, вы нам, пожалуйста, не мешайте". Все, чим закінчилось складирование? Дорогою під самі наші колодці. От вся любов. <laughs> Щасливо вам.
Бувайте, гарного дня.
Гарного дня.
Угу. Ну що, будемо завершити ефір. Ми показали саму ситуацію, як вона виглядає, як на сьогодні ця ситуація виглядає в Україні, що не працюють жодні державні органи на користь народу, все працює проти людей.
Забирайте нахрен, чому?
Сила, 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 сила і все. І беззаконня.
А ні, ми
І виходить, що приймаються рішення високопосадовцями, а конфліктують прості люди.
Куди тікаєте? Забирайте.
Ну добре, я виходжу з ефіра. <laughs> Всім до побачення, робимо висновки.